Хочу вам показати оновлену серію «Молоко і мед». Це живильний крем для рук і тіла, така велика баночка, і просто крем для рук «Молоко і мед». Це дуже чудова серія, якщо у вас суха шкіра, то зверніть обов'язково на неї увагу. Хто брав дівчаток, дуже задоволені, гарні відгуки. Заявлено, що тут сорок вісім годин інтенсивного зволоження і глибоке живлення шкіри протягом дня. Це дійсно так, це не пусті слова, тому що вже цю серію багато років знають, просто її оновили трошки, але серія дійсно чудова. Ще в ній є там скраб для тіла, теж багато хто його любить, пізніше вам його покажу. І зараз ще така акція: при замовленні любого продукту з цієї серії можна взяти отаку щітку для сухого масажу за сто дев'яносто дев'ять гривень. Так що, якщо ви любите різні види масажу, зверніть на це увагу. І так, серія «Молоко і мед» в каталогі номер два на знижки. Чекаю ваші замовлення. Замовлення роблю кожної недільки і пишіть, все замовимо. Якщо цікава підписка і робити замовлення з кешбеком, теж все розповім. Гарного вечора, мирного неба. Пока-пока.